Земля Бойківщина, яку кельти бої, допустим, більше 2000 років тому дали назву цій території, допустим, Бойківщина.
Хата ухожена, ми хотіли вже продати. Та, а почалась війна.
Не продавайте, вона така гарна.
І священник каже, не продавайте, каже, бо каже, ще можете і тут доживати.
Як була війна, ота світова війна, то в мене дід на війні був, дідові браття були. Один був у концтаборі у Польщі, Василь, там його полька спасла.
В Борині було казино, там були і поляк, і русський, і німець, і австрієць, допустим, і русини були, допустим, так як отець Мороз, допустим, там Жиловий директор школи. Тобто був теж букет, був в самому казино був букет, допустим. Отак Борині представлялося. Ну, ясне діло, що русинів українців було більше, але сама Бориня була насичена.
Ти ж їду, хто знає, куди їхати. Та тут краса.
Точно, не треба нікуди їхати.
Тільки любуйся, <laughs> але ж.
Історія, в принципі, наша цікава, унікальна, але при умові, допустимо, що вона була правдива.
Добре, давайте домовимося, що коли наступного разу я буду проїжджати повз село, у вас вже буде відчинений музей. Ми знаходимося сьогодні у самій серцевині Бойківського краю. Тут дуже поціновують і бережуть свою культуру, традиції. Тут проводяться фестивалі Бойківщини, тут навіть проводяться всесвітні конгреси бойків. Вирушити в Бориню мене спонукала інформація, що тут колись мешкали німці-колоністи. Властиво, мене зацікавило, як потрапили сюди шваби. На бойківські землі, у доволі складні гірські умови, де холодний клімат, затяжні зими і непіддатлива земля. Однак, коли я заїхала у Бориню, зрозуміла, тем для дослідження буде набагато більше. А знаєте чому? Бориня – це чудово збережений образчик бойківської культури, де досі живуть люди, які досліджують ці землі ще від часів кельтів.
Ну, початково жили кельти бої тут. І мені вдалося тих 9 поселень відновити по топонімах. Бо єдиний варіант, допустимо, нашу історію, допустимо, спізнати правдиво, а не перекручено, це топоніми. Ми кажемо, ми бойки, ми бойки, допустимо, тому що ми живемо на Бойківщині. Земля Бойківщина, яку кельти бої, допустимо, більше 2000 років тому дали назву цій території, допустимо, Бойківщина. Так? Пояснення, все має пояснення, допустимо, між бойками були кельти лемовіки, їх прозвали лемаками. Так? Тобто, допустимо, Лемківщина тут буде, допустимо, де частина Словаччини, частина Закарпаття, да, допустим, там, <clears throat> то вже потім до Польщі перемістилися, коли вже були укри прийшли, там частина, допустим, перемістилася вже туди Сілезію, потім ту Сілезію, частину Сілезії приєднали до Польщі, де зараз мало Польщі, допустим, там. То все має свої пояснення, хіба що чомусь не хочуть пояснити.
Я знаю, що тут і проводять фестивалі бойківські, і конгрес навіть бойківський.
Так, фестиваль. Конгрес бойків, та проводили 2 роки конгрес бойків, два рази фестини бойківські, ну фестиваль, правильно, де. От, проводили зараз в зв'язку з війною призупинено.
Родина Комарницьких займається не тільки дослідженням древньої історії. Їм вдалося відновити давню культуру харчування, створити справжній домашній інститут здорового життя. Забігаючи вперед, скажу вам, що про цю унікальну родину я вирішила зробити окреме відео, і ви його незабаром побачите. А чи знаєте ви, що у цій частині поселення колись жили шваби? І ця частина поселення так і називалася і зберегла свою назву – Колонія. Взагалі-то цей стендап я записала пізніше, а до того довелося пройти справжній квест, допитуючись у людей, коли і чому тут тривало поселилися шваби. Я чула, що у Борині колись була частина села, яку заселяли шваби.
То були після воєнні часи, то, цей час, так.
Так.
І то початок Борині. Називається участок колонії там.
Упс, не співпадіннячко. У офіційних джерелах вказано, що німці прийшли сюди понад 200 років тому. Добрий день! Як вас звати?
Василь.
Василь, скажіть, будь ласка, на території Борині є частина села, яка називається Колонія.
Починаючи звідти від пекарні, то хлібозавод і вверх.
Ось туди далі, так? А чому її так назвали, ви знаєте?
Ну, то ж була німецька колонія, німці там жили.
А чому німці тут поселялися?
Ну, то вони ж під час війни приїхали і тут так і поселилися.
Ви маєте на увазі після Другої світової? На цьому етапі я зрозуміла, що переважна більшість населення не знає правдивої історії. Як було насправді, ви дізнаєтеся пізніше. А у вашому роду були якісь інші національності, як шваби?
Ні, ми українці. Ні. Ні, тато був українець, мама українка, ми всі українці, нас було п'ятеро дітей.
І тут несподівано я почула історію на мільйон і не можу, звісно, з вами нею не поділитися.
Як була війна, ота світова війна, то в мене дід на війні був, дідові браття були. Один був у концтаборі у Польщі, Василь. Там його полька спасла, його сподобала, йому носила, там хліба носила і мучила, метала за то. І він вже мав йти на розстріл, а їх хтось дав знати, а її тато був генерал.
І вона то чула і прибігла туди, де вони були вистрілені, каже, скочила йому на шию. То Вацю мій, то мій Вацю. І той каже, ну що, стріляти в нього не будуть? Запозвонили за вітцем, а отець каже, раз така справа, забираю того Вацю домів. Вона ся бояла, що в нас і все, вона ся нас бояла, боялася, що може то, що вона його забрала, чи яке, що ми щось проти будемо, та де, вона там така любов між ними була, вони старі вже були. Я трошки пам'ятаю, бо я таким вітерком бігала, а вони цукерки дуже доста привезли. Та й всім родині давали. Та й ми всі там все збігли, там приїжджали до Петра Баб'яка, тут такий жив. Та й ми там прибігли. А вона то чиї діти, а то він їй розказує по-польськи, чиї то діти, а то чиї, а то чиї. А нас ціла куча, бо нас вдома п'ятеро було. <laughs> І всім нам цукерок, і цукерок.
Ну, що я вам казала, усі ми Божі діти, і у світі, попри все, править любов. Привіт, дітвора! Як ваші канікули боринські проходять?
Добре.
Готові вже до навчального року?
Звичайно, до Львова скоро їду.
До Львова? Вчитеся у Львові? Так що львівські школярі проводять свої канікули в Борині, так?
Так.
Як вам тут на свіжому повітрі?
Класно, цілий день на вулиці.
Напевно, ходите десь і рибу ловити, і по гриби, чи не дуже?
Ще ні, не ходив.
Не ходили. Ну добре, я вам бажаю гарно відпочити.
Дякую.
Дякую. Бачите, як лагідно називається річка у Борині? Боренька. Правда, схожа вона більше на потічок якийсь або струмочок, аніж на річку. А по той бік, бачите самі, теж стоїть старовинна дерев'яна хатка. І отакі місточки через їхню річечку. Багато дуже старих хат залишилося у Борині. Вони нагадують про минуле. І ви добре знаєте по моїх програмах, як я люблю оці старі хатки. Скажу вам по правді, що таку кількість старих хат я не бачила ще в жодному селі. Всі вони це практично експонати етнографічного музею. От приблизно така, як стоїть за моєю спиною.
Добре, як працюється, гарно працюється, погода, тільки працювати. Я в відпустці, розумієте, але відпустку використовую, хтось відпочиває, а я відпочиваю, що працюю.
Так.
Треба трошки і відпочивати, і працювати. То дуже малював хто ту сторону, ту сторону.
Ви дуже молодчина.
У двох кімнатах побілку зробив сам, підлогу помалював, зараз жінка ту що занесла до кімнати, красота. Ми тут не живемо, ми приїжджаємо як на дачу. Ту хата закрита, ми приїжджаємо так, ну, час від часу навідуємося і наводимо порядок.
Ага.
Косимо, те, що садимо, картоплі трошечки, ну таке.
А хата то, напевно, батьківська.
Та, то жінки батьків. Та. Я з іншого села, я з Комарник, то через село, Комарники то.
А ви з якого? Ага. Так.
Та, так на хуторі жив, там Буковинка така є, там є сусіди, що вони повернулись жити, бази побудували свої, там люди приїжджають, відпочивають.
Ну, хтось по морях, хто де, а ви приїжджаєте в село.
Ні, ми були теж, не буду брехати, тиждень тому ми були в Косино і Берегово. Ну так, 3 дні. В п'ятницю поїхали, а в неділю повернулися.
Так ви їздите відпочивати до нас в Закарпаття, бо я з Закарпаття.
Та, там не їздили, ми часу там, ну, в Косино були вже щось 3 рази, чи то, ну, Берегово перший раз ми були.
Я з Ужгорода, так.
Нашого району найбільше у Закарпатській області живе, як у Львівській.
Та ладно.
Та, там поїхали і вчаться, і заміж походили, <laughs> хлопці поженились.
А з чим це пов'язано, цікаво?
Ну, я знаю, бо між іншим, з нашого району до Ужгорода ближче їхати, як на Львів.
Угу.
І вже той вон. І я знаю.
Ну, може, що ще клімат тепліший, може, це трошки якось, ні, бо все-таки у нас м'якший клімат.
І, ну так, там і тепліше, по-перше. Ну і виноград є. Та, у нас там так, у Львові є, так, але не є такі виноградники, у вас плантації, там взагалі красота. О, ми їхали тепер на Закарпаття вже відпочивати. Красота, дивишся. Де ж їду, хто знає, куди їхати. Та тут краса. Тільки любуйся, <laughs> але ж.
Точно, не треба нікуди їхати. Так, любуйся, розвивай.
Так.
Точно, працюй на своїй землі.
Ми привикли тільки працювати, а відпочивати нас ніхто не навчив, тільки працювати. Ну, а тепер вже молодь така вже йде, то вона вже так думає, що як за кордон поїхали, то вже дивляться, як там живуть. І так з того і беруть. А ми що брали? Ну, колись батьки важко працювали, землі в нас тут важкі. На землі нічого таке не родилось, картопля таке, ну що то було, нічого таке не родилось.
Якби нічого свого не посадив, то за ту пенсію, що ми маємо, ми б тут помирали вже.
Садимо бульбу, буряки, моркву, цибулю, все маємо своє. Капусту, так.
Все своє, все своє.
Так, бо хіба вродило. А як не вродить, то виживаємо так, та й на ту пенсію нещасну, та й так.
Ну, але клімат тут такий собі не дуже сприятливий. Я знаю, що тут холодно зимами.
Так, холодно, зими холодно.
Ну, вже, напевно, нема таких зим, як раніше були.
Нема, нема. Раніше були сніги, були зими страшні, а тепер такої вже зимів нема. Тепер вже і літо таке, що жарке було, що все підливали городи. І так живемо помалу.
Яблучка, які дозрівають у Борині. Подивіться, які сади. А кажуть, що тут край холодний. Та все тут у них росте. Навіть вулиця, дорога сама обсаджена квітами, не тільки там за парканом, але люди дбають, щоб краса для всіх була. Ух ти, подивіться, в старій такій хаті реклама йде Heifer Project International. Оце хтось гарно пожартував. Село таке довге, скажу я вам. Це вам не потрапити у якесь малесеньке, гірське, забуте Богом і людьми село, де живе 50-100 чоловік, як частенько зі мною трапляється. Є тут і дуже новенькі, гарні оселі. Є будиночки новенькі, охайні, коло них ось такі стоять зовсім врослі в землю. Як шкода, дивіться, де вже вікна попід травою. Однак весь шарм і вся істинна краса оцих старих із величезною, довгою, цікавою історією сіл і полягає саме у таких будиночках, які занесуть за собою пам'ять. Мені цікаво, чи позберігалися по селах ті традиції, які були раніше? Не дотримуюсь.
Особисто ми зберігаємо. Але багато вже не зберігаємо, так як було. Багато не зберігаємо.
Тобто ви так, як наші бабці, діди, 12 страв.
Так, як батьки, так.
До речі, всі вишиванки, які ви зараз бачите, справа рук дружини пана Любомира Оксани. Сама вона відмовилася від інтерв'ю, однак роботи свої показала, за що їй велика дяка.
А то куделя. То нитки на тому пряли.
Так.
Жінка намотувала на такий папек того, і вона тут крутила. О. Тут ще була така катушка, а тут був шнур так во.
Вони водою поливали. І вона ставала біленька, як так є, як то. А вона була сіра така, як то.
Нічого собі. А кольори її не давали забарвлювати?
Нічого не давали.
Не забарвлювали.
Вона така ставала біленька, біленька.
Угу.
Я пам'ятаю, навіть покійна мама мала язву на нозі, рану велику. То називалася плахта, ткана. То мама такі полосками вирізала собі замість бинта і перемотувала ногу. Як бинт, ну, але бинта так не було, бо грошей не вистачало на те все.
Певно.
І так вони так виживали. Бо то приложено. Були два-три ножі, один хто скільки ставив. І тим то крутилося, і воно різалося. То вже пізніше на мотори перейшли, то мотор крутив, а так то вручну. Були два колеса таких, то із ручку там, то два чоловіки або й чотири, і так крутили. А один
Два колеса з різних боків, я так розумію.
та, отаке саме є з там тої сторони. Тут просто вже був мотор і там колесо зняли. Наставили.
Добре, давайте домовимося, що коли наступного разу я буду проїжджати повз село, у вас вже буде відчинений музей. І я буду одним з перших ваших відвідувачів. Забула вам сказати, що Бориня – це не просто село, а селище. Статус селища Бориня отримала понад 40 років тому. Бориня була навіть районним центром колись існуючої Дрогобицької області. Колись тут все було абсолютно інакше. Дрогобицька область існувала. Тобто місто Дрогобич було обласним центром. А оце село було районним центром, тому воно таке велике. Бруківки такі клалися років 100 тому назад, і ще за часів Австро-Угорщини. І уявіть собі, що вони слугують іще й дотепер. О, бачите, тут навіть є пожежка. Тут такий є ось яскравий у них розфарбований гарними фарбами центр. Бачите, тут і аптека, і магазини. А тут, власне, як віднедавна в кожному нашому населеному пункті меморіальна дошка. Боринська школа теж дуже гарна. На ній теж бачу меморіальна дошка.
Центр культури та дозвілля. І бібліотека Боринська. О, привіт! А ти хто таке малесеньке? Не йди тут по дорозі, тебе можуть роздавити. Втікай, манюня, втікай. За мною йде. І що мені робити? Почула добре слово і прив'язалася. Оце так пригода. Я тебе віднесу в якесь безпечне місце, бо точно потрапиш комусь під колеса, манюня. Ледь не забула, то що ж там з боринськими швабами? Бориня і справді має свою колонію, так називається верхня частина селища, де від 1780 року і аж до Другої світової мешкали німці-колоністи.
Як цісар поїхав в Karpaty один раз, другий раз в часи Австрії, коли він бачив бідосю тут, яка була, в принципі, бо, скажімо, ті 4 століття майже, що ми були, допустимо, то стояло питання, в принципі, щоб ми, аби звідти, ну, не було тут заселення взагалі в Карпатах. Цісар поїхав раз, цісар поїхав два. Я десь читаю, допустимо, потім переклад у Відні, засідання уряду після поїздки цісаря, так, допустимо. І там виступає, допустимо, ну, я так коротенько скажу, допустимо, що ми в боргу перед Карпатами. Нам необхідно, допустимо, віднайти джерела на полонинах. Нам необхідно, в принципі, збудувати житло для пастухів. Нам необхідно поновити дороги на полонини. Нам необхідно завести десятки тисяч племінних овець, племінних корів з Швейцарії, з Франції, з Італії, завести в Karpaty. І вони це зробили. Фактично економічний розвиток саме кращий був тоді. Тобто створюються нормальні умови для життя людей, то є економіка.
У 1939 році поруч з українцями серед боринського населення ще нараховувалося 350 євреїв і 150 німців. Німці виселилися з цих країв з початком Другої світової, а назва колонія залишилася і понині. Як я обіцяла, незабаром я вас познайомлю ближче з родиною Комарницьких. Ви дізнаєтеся, як харчувалися наші предки і що треба їсти, аби бути здоровим, забути про ліки і жити 100 років.
Відтоді почалися болячки, порушення обміну речовин, відтам пішли подагри, відтам пішли діабети, всі, допустимо, сотня хворіб пішло, допустимо, від того часу. Людина має кожен день споживати 6 смаків. Найцінніший продукт на земній кулі, знаєте, як що? От. Це єдиний продукт, який впливає на розвиток тонкого тіла мозку, і тому там захована вся мудрість, захована там, допустимо, в тому часі то споживання.
Підписуйтеся, будь ласка, на канал, якщо вам, звісно, цікаво.